Як ви можете знати мене? По правді кажу вам, жодне покоління людей серед вас не пізнає мене. Євангеліє від Юди.
Вам коли-небудь здавалося, що нам розповідають не всю правду, наприклад, про Біблію? Що, якби ви раптом дізнались, що в ній немає всіх текстів, які мали б там бути, що деякі книги вилучили, бо в них написано забагато?
Наприклад, Юда Іскаріот. Новий Завіт зробив його класичним прикладом зрадника, який продав друга за 30 срібняків. Але що, якби я вам сказав, що він святий?
Або Марія Магдалина, чи була вона всього лише ученицею Ісуса, чи, можливо, кимось набагато важливішим? І це лише частина історії, які приховують заборонені тексти, відомі як апокрифи. Чому ці книги вилучили з Біблії і заборонили? Що в них такого страшного? Сьогодні ви про це дізнаєтесь. Я розповім вам про писання, де Адам і Єва мали не трьох дітей, а понад 30.
Де Юда не зрадник, а улюблений учень.
Де Марія Магдалина не просто послідовниця, а кохання Ісуса, де рай і пекло описані так, наче автор надихався випарів з купини неопалимої. Але перед тим, як згрішити, закликаю вас підписатись на канал, бо істинно кажу вам, то є добре.
Поставити вподобайку, бо лайк є даром для автора і для його підписників він благословенний.
Діставайте святий Грааль, наливайте глінтвейн, а я починаю.
Ой, не то. Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Для початку давайте розберемось, що таке той апокриф.
Слово «апокриф» походить від спартанського «апокруфос», що означає прихований або таємний. Це релігійний текст, який не був включений до канонічного складу біблійного канону і був заборонений. Біблійний канон – це зібрання текстів Святого Письма. Звучить просто, а насправді ні.
Звучить містично і може здатись частиною теорії змови, і це не дивно, адже багато хто вважає, що від нас приховали не один текст, а цілі збірки книг з таємною інформацією. Однак насправді це не зовсім так, а апокрифи не така вже й таємниця, як намагаються переконати деякі автори. Насправді ці тексти містять цікаві деталі про ранній період християнства і не лише. На формування канону в тому вигляді, якому ми знаємо, знадобилось кілька сотень років, декілька хрестових походів і тонни барбекю з єретиків. Але й досі відбуваються дискусії, які книги вважати священним писанням. Дехто з християн категорично відкидає апокрифи як єресь, інші ж готові їх читати для загального розвитку, ну або як комікси чи фентезі.
У різних християнських конфесіях існують незначні відмінності у ставленні до заборонених текстів. Наприклад, католики і православні включили деякі апокрифи до свого канону, тоді як протестанти їх повністю відкидають.
Єврейська біблія або Танунах, Танах є основною для Старого Завіту, який визнають канонічним більшість християнських конфесій. Лише протестанти з цим не погоджуються і вважають деякі книги апокрифами. І стає зрозуміло, що біблійний канон – це вища математика.
Та й самі апокрифи діляться на категорії: псевдоепіграфи, тексти, авторство яких приписують біблійним селебріті, та антилегомени – спірні тексти.
Наприклад, послання Якова вважають занадто єврейським, апокаліпсис складним і суперечливим. Послання Юди, не Іскаріота, а Тадея сумнівне, бо чоловік цитував книгу Еноха, про яку ви почуєте за декілька хвилин, ну або ж скоріше за все ні.
Чому ці книги заборонили? Причини різні, все залежало від церковних соборів, які вирішували, що вважати богонатхненним.
Хоча ми знаємо, як насправді відбувались ці літературні посиденьки.
Деякі тексти не відповідали догмам, інші викликали сумнів щодо авторства чи достовірності. В одних книгах Ісус відправляв дітей до свого батька, бо мав складний пубертат. А деякі апокрифи просто божевільні. Тварини вміли розмовляти, землю населяли велетні, а жінка була чимось важливим в патріархальному суспільстві.
А те, що люди жили сотнями років, перетворювали воду в вино і могли воскрешати, це нормально.
А апокрифів існує 200, 300, може й більше, особливо після того, як знайшли сувої Мертвого моря. Це життя Адама і Єви, перша і друга книга Еноха, заповіт 12 патріархів, Євангелія істини, книги Ездри, не всі, лише третя і четверта, апокаліпсиси Петра і Павла і так далі і тому подібне. Я ж обрав для вас найцікавіші, про які ваш панотець не розповість.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Одним із найвідоміших апокрифів в світі і водночас одним із найбільш суперечливих є Євангеліє від Юди чи Іуди, кому як подобається. Цей текст написаний коптською мовою приблизно у 300 році і є копією грецького оригіналу, створеного ще раніше. Його знайшли й витягли на світ Божий в єгипетській пустелі наприкінці 70-х років ХХ століття. Але тільки у 2006-му вдалося відновити та перекласти частину рукопису. У цьому тексті рудий Юда Іскаріот
А як ми знаємо, рудим вірити не можна, і шульгам теж.
постає не зрадником, а відданим другом Ісуса, який передає його римлянам за власним проханням Спасителя. Це пояснюється тим, що Христос нібито хотів звільнитися від свого земного тіла. Євангеліє представляє Юду як єдиного учня, який повністю зрозумів вчення Ісуса.
Словом, кращий апостол на селі.
Євангеліє від Юди було перевірено на автентичність командою експертів, які підтвердили, що текст є справжнім. Новітні дослідження стверджують, що Євангеліє від Юди було створене у 180 році представниками гностичної секти канітів, яка існувала в Єгипті.
Євангеліє від Юди починається з того, що Ісус насміхається над апостолами під час їхнього святкування Євхаристії. Вони вважають, що споживають тіло і кров Христа – ритуал, який завжди викликав в мене асоціації з канібалізмом. До речі, класне відео на цю тему вийшло в диктора. Посилання знайдете в описі під відео.
Сміх Ісуса – це свого роду насмішка чи насмішка, спрямована на те, щоб вивести учнів із самовдоволення та фальшивої гордості.
Після вечері апостоли бачать моторошний сон.
Священники принесли в жертву своїх дітей і дружин. Деякі займалися коханням з чоловіками, а інші билися. Певно, апостоли отруїлись печивом.
Ісус знову реагує іронічним сміхом і пояснює учням, що саме вони є тими, хто чинить це все, оскільки поклоняються фальшивому Богу. Назарянин пояснює, що їхній Бог насправді є нижчим ангелом, який зводить їх зі шляху. Ця частина тексту була критикою тогочасного християнського підходу до мучеництва. В ті часи серед християн було поширене переконання, що переслідування та навіть смерть за віру слід приймати з радістю, однак не всі послідовники Ісуса погоджувались з цією ідеєю.
Цікавинка. Згідно апокрифу, Юда не покінчив життя самогубством. Він, по суті, став першим мучеником, адже після виконання місії інші учні побили його камінням.
Далі Ісус розповідає Юді правду, яку не готові зрозуміти інші апостоли. Видимий світ – це хаос і темрява, але існує небесне царство, де мешкає справжній дух Бога в нескінченному світлі. Ця ідея нагадує буддийське вчення про просвітлення, звільнення від матеріального світу та перехід у нірвану.
У фіналі Юда досягає цього просвітлення, коли осягає справжню природу вчення Ісуса і входить у нескінченну хмару світла, символ духовного звільнення та Бога.
Євангеліє прагне показати, що розп'яття Ісуса та смерть Юди – це частина вищого духовного плану, який починається тоді, коли людина розуміє свою істинну природу і зв'язок з Божественним. Словом, чистий гностицизм.
Його головна ідея – матеріальний світ є недосконалим, створеним нижчою істотою, а справжнє спасіння полягає у пізнанні гнозисі божественної істини та звільненні духу від матеріального тіла.
Євангеліє від Марії. Хоч текст зберігся лише частково, проте навіть у цьому вигляді викликає значний інтерес. Частина рукопису, що дійшла до нас у коптському перекладі, датується кінцем IV століття.
Хоча багато дослідників припускають, що оригінал було написано ще в першій половині другого. Це робить його однією з найдавніших розповідей, яка дає нам уявлення про життя Ісуса і його найближчих учнів.
У центрі цього тексту перебуває Марія Магдалина, жінка, яку у деяких джерелах називають тією, яку Ісус любив найбільше.
Саме вона першою зустріла Христа після його Воскресіння, і ця честь підкреслює її унікальне місце серед учнів. Згідно з текстом, Марія отримала видіння, в якому Ісус відкрив їй особливі таємниці.
Петро, ніби визнаючи її особливу роль, звертається до неї зі словами: «Сестро, ми знаємо, що Спаситель любив тебе більше, ніж інших жінок. Скажи нам слова Спасителя, які ти пам'ятаєш, які ти знаєш, а ми ні».
Коли вона розповідає все, що знала, Андрій і Петро починають сумніватися в її свідченнях і звинувачують в брехні. В цих суперечках проглядається конфлікт, типовий для ранньої християнської громади, де питання авторитету та пояснення вчення Ісуса завжди викликали розбіжності.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
Конфлікт між Марією і Петром згадується також в Євангелії від Фоми, з чого можна зробити висновок, що жінки могли мати значно важливішу роль у ранньому християнстві, ніж вважається сьогодні.
Євангеліє від Фоми чи Хоми – один із найцікавіших апокрифічних текстів, знайдених у 1945 році в Наг-Хамаді, Єгипет. Це не Євангеліє у звичайному розумінні, адже тут немає наративу про життя, смерть і воскресіння Ісуса.
В апокрифі немає історій чи описів подій, як у канонічних Євангеліях. Замість цього текст складається зі 114 висловів, приписаних Ісусу. Христос у цьому тексті наголошує, що Царство Боже не є фізичним місцем чи майбутньою подією, а існує тут і зараз, всередині кожної людини. Наприклад, у вислові третьому він каже:
Царство всередині вас і навколо вас. Коли ви пізнаєте себе, тоді вас пізнають, і ви зрозумієте, що ви діти живого Отця.
Деякі вислови можуть завести у філософський ступор навіть найбільш прокачаних читачів.
Щасливий лев, якого їстиме людина, бо лев стане людиною. Але проклята людина, яку з'їсть лев, бо лев стане людиною.
Це звучить трохи як коан дзенського монаха. Цікаво і ніц непонятно. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях.
Перед продовженням перегляду ще раз попереджуємо, якщо ви глибоко віруюча людина і впевнені, що ваш духовний спокій не витримає жартів чи нестандартного підходу до релігійних тем, можливо, це відео краще пропустити. Але варто пам'ятати, що навіть у Всевишнього є почуття гумору. Згадайте хоча б Качкодзьоба.
Деякі дослідники вважають, що цей апокриф може бути старшим за канонічні Євангелія, що робить його важливим джерелом для розуміння початкового вчення Ісуса. Приблизно половина висловів перегукуються з текстом Нового Заповіту, але часто вони представлені у простішій формі. Наприклад, у вислові 77 Ісус каже:
Я світло, яке є над усіма. Я все. І з мене все виникло, і до мене все повернеться. Розколіть дерево, і я там. Підніміть камінь, і ви знайдете мене там.
Цей текст також цікавий через свою критику релігійних обрядів. Він відкидає ідею, що якісь ритуали або дотримання правил мають значення для спасіння. Натомість акцент робиться на внутрішньому розумінні та єдності з божественним, наголошуючи на духовному просвітленні. Церква відкинула Євангеліє від Фоми як єретичний текст, оскільки воно ігнорує центральні християнські догми про страждання, смерть і воскресіння Христа. Словом, почитайте, адже Фома пише.
Хто знайде сенс цих слів, той не зазнає смерті.
Є ще Євангеліє дитинства від Фоми, не плутати з попереднім. Текст написаний приблизно у другому столітті і намагається заповнити прогалини в дитинстві Ісуса, де він зображується як п'ятирічний хлопчина з суперсилами і паскудним характером.
Наприклад, у одному епізоді Ісус убиває хлопчика, який випадково штовхнув його під час гри, промовивши закляття.
Avada Kedavra.
В іншій сцені він проклинає дитину, яка з нього насміхалася, і та одразу падає мертвою. Однак є й інші епізоди, де Ісус воскрешає дітей і створює живих птахів із глини. Судячи з Нового Заповіту, коли Христос виріс, у нього залишилась звичка проклинати. Візьмімо хоча б історію про інжир.
Таємне Євангеліє від Марка – один із найскандальніших і найзагадковіших текстів, про який стало відомо всередині ХХ століття. Професор стародавньої історії Мортон Сміт заявив, що виявив у бібліотеці монастиря Марсаба, розташованого неподалік Єрусалиму, часткову копію листа Климента Олександрійського, персонажа неважливого для цієї історії. Цей лист, за твердженнями Сміта, містив згадку про таємну версію Євангелія від Марка, яка нібито містила додаткові епізоди, вилучені з канонічного тексту через їхній провокативний зміст.
І ввечері молодий чоловік прийшов до нього, одягнений у лляну тканину на голому тілі, і залишився з ним тієї ночі, бо Ісус навчив його таємниць Царства Божого.
Ця сцена викликала скандал через її неоднозначний характер і можливий натяк на гомосексуальність Ісуса. Офіційна церква категорично відкинула цей текст, вважаючи його єретичним і фальшивим. До того ж, сам рукопис загадково зник, натомість залишились лише фотографії. Нюци. Деякі дослідники стверджують, що текст може бути підробкою, створеною для сенсації, тоді як інші припускають, що це справжній приклад альтернативних християнських традицій. Євангеліє від Филипа чи Пилипа. Це невеликий текст і написаний таким складним стилем, що для його прочитання потрібна лупа.
А тепер, детективи, час братися за Лупу.
Незважаючи на це, фрагмент викликав значний резонанс серед християнських дослідників.
Причина? У ньому Ісус називає когось моєю дружиною. Багато хто припускає, що йдеться про Марію Магдалину, яку традиційно вважають грішницею, що покаялась.
Проте апокриф натякає, що Марія могла бути не лише близькою ученицею, але й важливою духовною постаттю, можливо, навіть дружиною Ісуса. Цей фрагмент також вказує, що серед учнів Христа могли бути й жінки, чий вплив на раннє християнство був значно більшим.
Однак автентичність тексту викликає суперечки. Деякі експерти стверджують, що документ справжній, але критики називають його доказовість слабкою. Шматок папірусу без контексту нічого не доводить.
Ну окей, тепер два слова про книгу Еноха. Хоча ні, про неї ви почуєте після того, як це відео набере 6666 вподобайок. А на сьогодні це все. Пишіть в коментарях амінь та алелуя. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це божественно.
Автор Альфа і Омега, початок і кінець, той, хто є, хто був і хто гряде, Вседержитель. Мене змусили це начитати.